Dacha T V. Вітаю вас, друзі. Е, ну що, ліземо в вулики, робимо ревізію е, на засів матки, дивимося корма. Зараз у нас безвзятковий період, бджоли п'ють пиво. Ну, ось так. Дивимося, де потрібно розширити, можливо, розширимо, де не потрібно. Ну, будемо дивитися на як там поводять себе сім'ї. Полізли. Так, так, так. п'ятнадцять-двадцять днів ми сюди не лазили. Не лазили. Ну що, подивимося. З цієї сім'ї ми зробили дуже багато відводків. І вже бачу, бджола лишня є. Так як все забито, подивіться. Я вам зараз покажу. Подивитесь, все забито. Потрібно цю сім'ю розширяти. Бачите, да? Всі рамки забиті. Зараз ми вставимо сюди і медову рамочку, і подивимося на засів, і підставимо, можливо, вощинку. Ні, вощинки не будемо. Чому вощинки не будемо ставити? Е, безвзяточний період. Вощина ставиться тільки тоді, коли в природі є взяток. Згодні зі мною? А поставимо ми, є ось такі у нас рамочки. Медова рамочка. Старий мед. Бджолярі зараз під сироп використовують в себе на пасіці, а ми медові рамочки. Щоб вийти на наш рівень, ви повинні як мінімум прозайматися бджільництвом два роки. Один рок, рік підготовлюємо ось такі рамочки, щоб не кормити сиропом. У професіоналів є ось такі рамочки. Бачите, да? Медова рамочка. Подивимося. Так. Так, давайте цю вставимо. Цю вставимо рамочку. І ще, на, я думаю, принесемо ще. Сім'я вже готова йти на дванадцять рамок. Сім'я вже готова йти. А давайте спробуємо і вощинку підставити. Зараз я знайду, в мене є.
Мед є, ми їм дали меду. І подивимося, чи потягнуть, чи ні. Ну, проведемо з вами експеримент. Так, чудово. Ну, не будемо спішити розширювати сильно. Вощинка є. Ще одна рамочка хай буде. Меду принесли вони багатенько. Бачу роздуті рамочки. Це чудово. Це чудово. Так, і будемо міняти. Ось так будемо міняти кирпич. Лежачи вперед цього разу, да? Нема в нас ні блокнотів, нічого ми не записуємо. Що робимо зараз? Проходимо, дивимося, який стан сім'ї. Якщо розширювати, розширюємо, ви бачили, рамочки минулорічні з медом. Ніякого сиропу в себе на пасіці ми не приміняємо. Е, рамочку медову дали, подивилися, що матка засіває. Якщо розплід є, все чудово, так як в минулих відео я вам показував. Деякі відводочки не змогли собі вивести матку і стали трутовими. Виправляємо їх. Також підписуйтесь на наш канал, бо будете дивитися, як ми виправляємо, чи виходить в нас. Будемо спілкуватися з вами, розвиватися. Все, друзі, до зустрічі!